На артоводу можна тупить на будь-чому, окрім арти. Я згоден повністю. Підтримую цю ідею. Двома руками і одною ногою. Друга в мене зайнята. Знаєте ж? А ні, ніхрена, не поїду, я очкую. Я ж артовод очкун, їдемо, просто почекаємо їх. Я думав вкатить направо, але я бачу, той чарик проїжджає, я манав. Мене жим-жим. Очко жим, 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 жим.
Пробиття. Зрикошетив.
Серйо? Рикошет?
Пробили броню.
Підпалив. Він з вогнегасником, пісюн. Подобається, як ти граєш на ЛТ, можеш іноді, якщо що, пограти. Я можу розбавляти трохи стріми, я можу грати, не знаю. Два, наприклад, пару стрімів на арті, там стрім на ЛТ, наприклад, такого плану. Якщо вам подобаються ЛТшки, я можу і на ЛТшках ганяти часом, не тільки одну арту. Ой-ой-ой, тут уже броня під'їхала. Але це хріново. Знаєте що? Бо їх не буде кому світити. Мені треба їх світити. Не дамо їм заїжджати сюди без цього, без дозволу. Я буду стояти отут поки що, щоб оцих челіків підсвічувати. Це було б дуже добре. Може, краще настрілювати. Ну, там стабілізація краще. Ну, французи це не про дамаг в основному, типу. Французи це більше про насвіт. Отаке всяке. Е, я не буду його світити. Його вже світить цей С Т Б. Ніхрена там ляща йому дали. Це хто його так? Центуріон Шарфутур убив прогу. А як? А тут ще я стою. Арти нема в бою. Угу. Окей. Я можу так його на крисюка фармить помаленьку. Або не можу. А, там Лора мене хоче, ля. Я не побачив. Лору я провтикав. Армата не гнеться, блін, бісить. Гори! Не горить. А, три п'ять рахунок, нормально.
Ну, мене може звідси Еміль засейвить. Якщо... А, Лора упоролась, все. Пограв, блядь, перевіряй.
Ходову пошкоджено.
Не проб'єш. Пішов до сраки. Гівнюк. Смердючий. А оцьому можна лящів надавати? Дякую. Ой, добре. Ой, добре. Ой, добре, Вазік гари, граєш. Імба. Вазік імба. Сейвимося. Але тут є такий бугорок маленький, за яким можна пагорб. Є в українській мові слово бугорок чи нема? Ану, хто шарить? Грає на літаках. Розбав установку. Ну, типу, ля-ля-ля, просто мене хоче пісюн. Що таке? Встав на мене чи що? На тобі.
Броню пробито.
Не заглядай, куди не, не можна, я не дозволяв. Пагорб? Добре, тоді пагорб. Маленький. Мене, до речі, Еміль засейвив, красава.
Я твій боржник.
Молодець. Дивіться, я його чекаю. Зараз мені летить блайнд. <laughs> А тоді я виходжу дамажить. І все. А, це той герцог, якого я на початку лупендив, ні? Да, він. Ніхто не хоче по ньому постріляти там. Поки я тут живу оцих чуваків тролю, наче там уже фланг пройшли. Диви, знову блайнд полетів у мене. Нема кому їх відстрілювати, тих чуваків. Мабуть, немає. Артоводам можна так казати. А мені взагалі все можна. Я безсмертний воїн, йопта. Артоводського. Артоводінства. На тобі.
Є пробиття.
<laughs> Не з'їм, так понадкушую. Що мені барабан кадешить чи що? О, гля, поїхало. Де воно поїхало?
Броню пробито.
А у мене тут є класний трупик СТшки. Мене звідси взагалі без арти вибить дуже тяжко. От в такій, в такій ситуації мене звідси виколупать, це прям... <laughs> Треба, я не знаю, що зробити. Оці пацани, ось Батшат фуловий, Бураск шотний. А, він шотний. Якби був фуловий, могли б вкотити уже. Оп. Що там, батік? Як воно? Гля, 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 гля. Потіє там молодий на батшаті. На. <laughs> Але гидка позиція. Я низенький, він мене. Він мене навіть не світить, щоб ви розуміли. Я низенький, він мене навіть не світить. На ще тобі.
Броню пробито.
На ще тобі.
Є пробиття.
Фул барабан роздав. <laughs> Бідолаха. У нього гармата не гнеться, він не може по мені стріляти. Він тупо не може по мені стріляти. У нього не, не опускається гармата на мене. Ой, яка гидка позиція в мене вийшла в цьому бою. Вона не завжди буде ефективна там, де я стою, але весело.
На ще тобі.
Пробили броню.
Не попав.
Пробито.
На ще.
Пробили.
Це два барабана фулу в нього залив. Оце я розумію. Я з нього збрив тисячу п'ятсот сімдесят п'ять хп з цього батшата. Я майже фул його забрав сам. Розбавляю Майнкрафтом. <laughs> А ми що, програвати надум... Ми що, реально надумались програвати? Та воно не гоніть. Мені буде обідно програти такий бій класний. По настрілу. Ага, батшат забрав Т сто. А я не заберу цього Т сто. Ні? Ні. Центу... А, е, ми так програємо, люди, ви що? шістсот вісімдесят дев'ять хп. Мене ж може альфа не пройти, правда? По Т сто. А я можу і не пробити його. І що робить? Треба його відволікати, бо він батшата нашого розфармить. Бляха, муха, ми в жопі. Батшат у нас дурінь.
Є пробиття.
Ой, що там Т сто? Щось пішло не так? Правда, щось пішло не так.
Пробили броню.
Не горить собака. Ну, для чого батшат поїхав злився? Ну я ж КД, блін, я не можу нічого зробити тепер. Альфа не пройшла і все, приїхали. три тисячі шістсот дамажки дав. Блін, я стільки старався, щоб цей бій виграти, вони все рівно соснули. Ну йокали мене. От серйозно. Там всі шотні, блін. Де ти сотий? Бля, ти сотий внизу. Ти сотий внизу, добрать би його. Що в ангар? Батшат мені на дві тички, але і я йому на дві тички. Живем. Центура. Що там центура? Де центура? Не видно. Що стервеха моя робить? То мені пояснить. Не кажіть, що він там на захоплення хоче поїхати. Мені здається, батшат в КД. Здорово, Едісон. Чорт. Ну вони ж зараз вкатять на мене і заберуть мене. Мені не можна тут лишатися. Вони ж знають, що я тут. Будуть думати, що я тут буду весь бій стояти. Значить, що, значить, міняємо позицію. Бля. Альфа не пройде.
Альфа не пройшла, блін, а я не зарядився. Ну, трендець просто. Просто. А, і Центура приїхав. Два. Давай, розбийся хоч один, будь ласка.
Відмінити ціль. Покинути машину.
Давід летить у бан. Заблокувати. Ой, просекутор. Не знаю, не було повідомлення того. Є повідомлення тільки точніше, якщо з П К стрімиш, чому на... і хочеш на телефон вистачати TikTok. Все це все, що було. Дякую, Едісон, за подарунок. Я дав чотири ка дамаги. Я старався по максимуму. Оцініть досвід, отриманий в бою. Мені сподобався бій, як би там не було. Шерідан там на С Т Р В плюється. На С Т Р В, до речі, фігню зробив. А, він без камуфляжа. Воно без камуфляжа. Він без камуфляжа на С Т Р В. Це камуфляж такий. Ні, це ж не камуфляж, ні? Йо, парасоте. Що мені робити з таким чуваком? Що він робить? Де камуфляж, братан? Де камуфляж? У них Батша, до речі, шість фрагів зробив. Добре, я не буду чекати, чи він дограє. Потім подивимося результат цього бою. чотири тисячі майстер. чотири тисячі дамагу майстер. одинадцять тисяч на світу? Не майстер. Як це працює? Поясніть мені хто-небудь, бо я щось типу не вдупляю.